Ви коли-небудь бачили новенький X5, котрий проїхав на бензиновому моторі всього 2000 кілометрів? Отож бо і воно, але зараз я вам його покажу. Хочу, щоб всі знали, що ти точно на М їздиш, то це спеціально для цього. BMW X5 2022 року, 3 літри, бітурбо, ще електромоторчик. Потужність максимальна. Загальний пробіг у цього автомобіля 24 тисячі кілометрів. На бензині цей автомобіль проїхав всього 2800 кілометрів. 20 диски на рамфлеті хрін проб'єш. Ось тут є зарядочка для електромотору. Потім, якщо вмикати кікдаун, під'єднується бензиновий мотор, і машина видає максимальний крутний момент і максимальну потужність. Ну, дуже приємний на дотик, шкіряний салон з перфорацією. Це шкіра напа коньячного кольору, дуже приємно. Дерев'яні вставочки маємо тут. Тут, як завжди, все ергономічно красиво, є підігрів сидінь, є клімат-контроль, є електрорегулювання сидінь, є підігрів керма. До речі, про кондиціонер. Він може працювати до 5 годин, навіть коли двигун вимкнений. Також тут аудіосистема Harman Kardon, що мені особисто дуже подобається. Чорна стеля. Ну і в цілому все як має бути в BMW. Дорого, комфортно і красиво. Також, куди ж без них, є хрустальні елементи декору. Цей автомобіль став на реєстрацію перший раз у 2024 році. На бензиновому моторі, як я вже казав, проїхав всього 2000 км, а в основному експлуатувався як електромобіль. І, до речі, що ще з приємних бонусів є в цьому автомобілі, так це майже 4 роки гарантії. Здоровенний багажник з електроприводом, звичайно. До речі, тут не просто пневма, а п'ятипозиційна пневма. Друзі, цей чудовий офіційний X5 можна подивитися і протестувати в нашому салоні AutoStar. Прочитати про нього всю необхідну для вас інфу можна на сайті AutoStar і в мобільному додатку «Автоклуб 365». Чекаємо на вас в гості.